Ну що, сьогодні приготуємо три стейки. Порівняємо, який краще, з ресторану чи той, що куплений в магазині. Поїхали. Першим ділом розпаковуємо наші стейки для того, щоб порівняти, як вони виглядають. Один стейк у нас з магазину, ось такий. Всі стейки рібай, всі яловичині і витримані по двадцять одному дню. Ось так вони всі виглядають. Ось так і ось так. Один стейк у нас вже замаринований розмаринчиком і оливковою олією, а другі два стейка вони зовсім чистесенькі. Ось так виглядають вони. Невід'ємна частина нашого приготування починається з цього. Ваше здоров'я, глядачі. Картинка домальована. Поїхали. Першим приготуємо у нас стейк рібай на кісточці, вже промаринований у розмарині та оливковому маслі. Маслі, олії. В маслі говорять, самі знаєте де. Поїхали. Першим ділом беремо наші рушнички і витираємо на сухо наш стейк, для того, щоб на ньому вже не було більше нічого. І він сухенький потрапив до нас на сковорідочку. Е, поки в нас розігріється наша пательня, і тоді ми його відправимо зажаритися. Щоб визначити, чи добре нагрілася сковорідочка, ми відправляємо туди трошечки води. От, бачите? Все, крапельки побігли. Значить, наша сковорідка готова до приготування. Відправляємо нашу оливкову олію. Відправили наш стейк готувати і кожну хвилину стараємося його перевертати. Хвилинка пройшла, і ми перегортаємо наш стейк. Ви вже можете побачити, яка скориночка в ньому.
Поки жариться наше м'ясо, перших три-чотири хвилини ми підготуємо наш чесничок. Для того, щоб визначити прожарку нашого м'яса, можете прикупити собі ось такий термометр, він коштує триста гривень. Приблизна температура е, і градієнти я розпишу нижче, при якій температурі ви будете знати, там, чи medium rare, чи well done, чи недоготовлений, як ви любите, це все залежить від вас. Ми його запихаємо всередину м'яса і тоді визначаємо температуру. Ну що, перший стейк наш готовий. Для того, щоб він відпочив перед подачею, треба його поставити на отаку сіточку або щось, що ви будете мати вдома, і накрити його для того, щоб він дійшов. Наш стейк відпочив буквально три хвилини, і зараз ми подивимося, що з нього вийшло. Перед самим куштуванням ми посолимо наш стейк. Хто хоче, може ще також приперчити його. Презент прямо з Болгарії приїхав перець. І зараз ми ще його чуть-чуть приперчимо. Найприємніший момент. Ось так виглядає наш стейк. Можете побачити зблизька. Розрізаємо наш стейк і будемо дивитися, як він всередині, і смакувати. Ось так виглядає наш стейк. Ви бачили, як я його нарізав. І не потрібно ніяких соусів, нічого. Просто берете його в свіжий сік, сіль і... Ммм. Це воно. Да. І зараз ми будемо випробовувати стейк, також яловичний, двадцять один день з магазину. Отакий стейк ви можете купити в будь-якому магазині і вдома приготувати. Зараз ми покажемо, як це будемо робити. Поки наша пательня розігрівається, наше м'ясо відпочило. І моя рекомендація вам: ніколи не готуйте м'ясо холодне з холодильника або з будь-якого холодного приміщення. Воно має відпочити, воно має постояти, розслабитись, можна сказати. Ви можете зробити їй такий невеличкий масаж і аж тоді відправляти її до пательні або до вашої барбекю-зони. М'яско наше готове, і зараз будемо його відправляти в нашу сковорідочку.
Нагадую вам, що з кожної сторони приблизно ставте собі таймер по одній хвилинці треба буде прожарювати ваш стейк. Навіть в тому випадку, якщо з першого разу ваш стейк не взяв ще скоринку, ви все рівно його перевертаєте. Протягом там, десяти хвилин, поки ви будете його готувати, він візьме свою скориночку, він стане виглядати по-інакшому і він буде готовий. І по стандарту чесничок підготовлюємо. Також візьмемо нашу гілочку розмаринчика. Оцей можемо посікти. У. Ванночку для нашого стейка ми зробили. Зараз перевіримо його температурку. І можна буде вже забирати. Розверну до вас. Наш стейк з магазину готовий, і ми його відправляємо відпочивати. І поки наш стейк відпочиває, ну і звісно ж, миру вашому дому. Ну що, поїхали пробувати. Саме ось так виглядає стейк з магазину. Ви можете зараз порівняти, як виглядає цей, а як виглядає цей. Ну, в кінці ми зробимо порівняння. І обов'язково перчик, сіль, кожен по бажанню. Нарізаємо наш стейк з магазинчику. Ось така просмажка. М. Ну, робити висновки ще рано, але також досить смачно. Ну що, ми наближаємося до кульмінації. І в нас залишився один стейк ще одного з закладів нашого міста. Стейк рібай, ще раз вам розкажу. Витриманий двадцять один день від двадцяти одного. І він зберігається при температурі там, від двох-трьох градусів до п'яти. Зараз ми залишаємо його відпочити, буквально до моменту, поки нагріється наша сковорідка.
Такий красунчик у нас получився, найбільший стейк рібай. Оп. І відпочиваємо його, кладемо його відпочивати. Наш стейк добряче відпочив. Ну що, перевіряємо наш стейк, як він приготувався. Це останній стейк, нагадую вам, з одного з закладів нашого міста. Стейк рібай, двадцять один день витримки. Приготовлений в себе вдома, також ви можете це зробити. І зараз я буду пробувати і дивитися, який він всередині. Клас. Прийшов час оцінити наші стейки. Е, нагадую вам, що один куплений в магазині і два стейка ми брали в наших ресторанах. двадцять один день витримки в кожного, приготовлені вдома. І зараз ми поставимо їм оціночку. От, всі три стейка стоять в одному рівні. Всі ми тільки що ще підігріли. І ось так вони оп, просочуються ще. Да, бачите? І нарізаємо їх всіх. Перший стейк з магазину куплений. І зараз ми будемо його ще раз пробувати. Мушу підмітити, що іменно цей стейк набагато твердіший, набагато жорстчий, чим попередні, е, всі інші стейки. Тому цей стейк з магазину ми йому ставимо оціночку сім з десяти. Наступний у нас йде стейк. Ось так він виглядає, оцей кусочок від нього. Зараз ми його спробуємо. От він розривається. Сіль наша. Дуже смачний, витончений смак, насправді. Відчувається те, що це не просто м'ясо там куплене щойно на базарі, що воно реально пройшло свою обробку і воно заслуговує на те, щоб посісти друге місце в нашому чарті. Оціночка дев'ять з десяти.
Ну і що, у нас третій стейк. Е, стейк реально досить великої, великого об'єму. І, як на мене, він найідеальніший. Клас. Вельми. десять. десять з десяти. Ми даємо саме іменно цьому стейку. Але суть не в нашому конкурсі. Будь-який стейк ви можете взяти, придбати в магазині чи в ресторані і приготувати його вдома, порадувати цим своїх близьких і насолодитися вечором. Тому, друзі, цей келих за вас.